Пишіть, приймаєте чи ні. А ми зараз подивимося вирішення вашої проблеми на цьому тижні. Як буде розвиватися подія. Дивіться. Ситуація давня, ситуація стара, і вам потрібно, саме вам потрібно вирішити це питання. Воно давно вас засмучує і є кілька розвитку подій, але все залежить саме від вас. Давайте спитаємо, як воно ж вирішиться. Для вирішення вашої проблеми або питання вам потрібно звернутися по допомогу, причому діяти швидко. Зараз швидкість має ключове значення. Не зволікайте, зверніться по допомогу до професіоналів, до людей, які знають, до тих, хто зможе вам допомогти. Я вам бажаю вдачі!